Шановні друзі, вітаю вас на каналі Anser Union. Якщо ви всі пам'ятаєте, незважаючи на те, що триває повномасштабне вторгнення рашистів в Україну, з 1 січня 2024 року, відповідно до рішення Верховної Ради України, в Україні запроваджено торговий обіг земель сільськогосподарського призначення. Навколо цього питання точиться багато дискусій, різноманітні думки. Тому ми звернулися і дякую пану Владиславу Павловичу Кальному, який відгукнувся на наше прохання. Він є фахівцем з питань сільськогосподарського виробництва. І ми звернулися до нього з проханням прокоментувати цю ситуацію з точки зору фахівця. Можливо, поділитися власними думками, що потрібно робити, як потрібно робити. Отже, пане Владиславе, я вам передаю слово і сподіваюся, що наші глядачі, почувши це слово, теж будуть мати власне уявлення про ситуацію.
Серйозне питання, безумовно, для того, щоб повністю його розкрити, багато часу потрібно, але зупинимося на основному. Так зване земельне питання викликало бурхливу реакцію у нашого українського народу, в тому числі і в мене. Ну, як відомо, і ми це відчуваємо, до нашої думки ніхто не прислухається. Це по-перше. Уся моя трудова діяльність практично була присвячена аграрному сектору. Я маю фахову освіту, я практик, пропрацював зразу спеціалістом сільського господарства, потім керівником сільгосппідприємства. Тривалий час. Разом з навчанням, яке я отримав освіту у сільськогосподарській академії українській, практично 30 років присвятив я цій галузі. Скажу вам так, навколо цього питання тривалий час точаться дискусії, продавати землю чи не продавати, начебто є якийсь зарубіжний досвід і так далі. На підставі того, що мені довелось впроваджувати в діяльність економічні форми управління, один з перших я це на практичному досвіді реалізував у підприємстві. Це був сільгосппідприємство «Україна», <clears throat> селище Варово Варвинського району.
Я вам хочу сказати, 4 роки, де ми пропрацювали на цій формі економічного, так би мовити, управління, ми досягли дуже великого результату, ефекту, економічного ефекту. Нинішні форми організації в сільському господарстві навіть наближено не можуть приблизитись до того ефекту, де ми отримали.
Угу.
Але він, як виявилось пізніше, не став потрібним.
В якому це році було?
А це було в 90-х роках. Це було практично на початку 90-х років.
Ну, фактично, коли Україна оголосила свою незалежність, так скажемо, цей період, да?
Так.
Мене цікаво, наскільки тоді ви подавали свої пропозиції до, я не знаю, до депутатів чи до Кабміну, як це відбувалося в той час?
Власне кажучи, питання це, воно виникло не на рівному місці.
Угу.
Так званий внутрігосподарський розрахунок з чековою формою контролю в інших колективах несільськогосподарського призначення був уже впроваджений раніше.
Угу. Угу.
Але найважче було впровадити його в сільське господарство, тому що, ви розумієте, це не цех, це не завод, це територія.
Угу.
У нас з одного кінця підприємства до іншого 20 кілометрів було. Це не так просто.
Угу.
Треба було повністю переформатувати організаційну складову підприємства. Ми перейшли на цехову форму діяльності, де були цехи з госпрозрахунковими підрозділами і <clears throat> внутрігосподарська чекова форма контролю.
Угу.
Хочу сказати більше. Значить, стосовно цієї діяльності, не одне наше підприємство намагалося реалізувати цю форму управління. Але так трапилося, що, можливо, хтось вважав, що це компанійство.
Угу.
От. Багато хто вийшов на півдорозі, так би мовити, з дистанції. Ми допрацювали це до кінця і 4 роки повністю працювали над цим формам. Я вам хочу сказати, оптимізація сільськогосподарського виробництва була нечувана, оскільки навіть в перший рік роботи ми на рівному місці знайшли такі кошти, які ми не чекали навіть при виробничій діяльності, при збільшенні цієї діяльності.
Угу.
На другий рік ще більший ефект. Практично пропрацювавши 4 роки в цій формі, в цьому форматі, ми Дали можливість на нашому досвіді повчитись іншим. Ну, ви знаєте, тоді був період діяльності такий, що семінари робили у нас, республіканські семінари, обласні семінари на базі підприємства.
Це на базі вашого підприємства сільськогосподарського.
Тобто ми поширили цей досвід.
Угу.
Досвід був дійсно реальний, контрольований, ефективний, тому ми працювали таким чином.
Угу.
Хочу вам сказати <clears throat> два слова про себе. Я сам народився у цьому населеному пункті, де я працював керівником підприємства, це селище Варва міського типу. Там народився мій батько, мій дід, прадід, син.
Угу. Це, до речі, дуже важливо, оскільки ви не тільки народилися, ви знаєте цю землю, ви знаєте цей район.
При тому, так, це, вам скажу, це південь Чернігівської області, бувші полтавські землі, родючі чорноземи.
Угу. Угу.
Безумовно, докласти там трохи зусиль і можна отримати нормальний. Хоча в нас і до цього були результати, не пані, але ми їх різко, особливо в економічному плані, в фінансовому плані покращили.
Угу.
На слуху ми були і в області, я вже не кажу про район, і в Києві, як кажуть, в центрі.
Угу. Угу.
Тому навіть доводилось просити керівників, щоб зменшити інтенсивність цих семінарів, щоб не заважали працювати.
Угу.
От. Це немаловажне питання. Значить, ну я про свою родословну що хотів сказати, що мій дід народився, в мене навіть є архівна довідка, у сім'ї православних козаків, там же в Варві.
Угу.
Тому кодекс козацької честі притаманний і мені, я його намагаюся дотримати.
В крові, можна сказати.
В крові майже, да, в крові.
<laughs> Да.
Намагаюсь дотримуватись і в побуті, і в житті, і в виробництві.
Угу.
От. Це питання не останнє в житті, якщо ти націлений на результат, націлений на добро, націлений на творіння, на результативність, то безумовно, і люди тебе зрозуміють, коли ти відчуваєш, що цей ефект поширюється не тільки, як би мовити, візуально, а практично на заробіток людей, на ефективність, на добробут.
Угу.
Це зовсім цікава справа.
Угу.
На жаль, після 4 років цієї діяльності пішла робота деструктивна, відбулася кучмівська реформа з розпаювання.
Угу.
В основі там лежали начебто наукові дослідження, це був академік Гайдуцький, який над цим працював.
Угу.
От. Я його особисто знаю.
Але, ну, так би мовити, нам неможливо було. Обіцяли великі, так би мовити, можливості, але <laughs> прийшли ми до фінішу вже сьогодні, який ми бачимо.
Угу. Тобто, фактично, ви були практиками от цієї реформи і впровадження такої форми саме землеволодіння, землекористування, і відповідні довідки, звіти надсилали, так би мовити, в Центр управління рішень на той час.
Я вам хочу сказати, у порівнянні з економічними формами управління і розпаюванням, це зовсім різні речі, які навіть порівняти не варто.
Угу. Угу. Угу.
Не варто порівняти, оскільки госпрозрахунок – це форма, яка сьогодні навіть нема на Заході ніде її.
Угу.
Я знайомий за кордоном був багато разів в різних місцях, в передових країнах, де аграрний сектор, як кажуть, працює.
Угу. Угу.
Але я не побачив таке економічне підґрунтя діяльності в виробництві. Я навіть дивувався, що ми попереду йдемо.
Планети.
Ну, не планети, а попереду цього досвіду.
Да. Угу.
Ну, як виявилося, що цей досвід не потрібний, потрібно розпаювання. І я вважаю, що це реформа, я її вважаю взагалі, вона злочинна. Не треба було розпаювати. Земля повинна бути державною. Земля не може бути товаром. Не може бути товаром. Але,
Навіть якщо ми повертаємося до 90-х років, коли почалось розпаювання.
безумовно, безумовно.
Тобто ми не кажемо про сьогоднішній день, ми повертаємося до...
Ну, нам обіцяли, що ми всі станемо господарями.
Угу. Угу.
Ну, ви бачите, що вже господарями ми.
Ну, тоді пішла хвиля там приватизації, да, розпаювання.
От на цьому фоні наче поштовх з'явився, що це перспектива завтрашнього дня.
Паї отримали, да. Угу.
Але як час показав, що це не перспектива, це навіть крок назад. І не тільки крок, а багато кроків назад.
Угу. Угу.
Це по-перше. У житті, я вже сказав, і в побуті, ну, намагаюся дотримуватися цього кодексу честі. Перш за все, в цьому кодексі честі, я не хочу сказати, що це якийсь перелік правил там і порядку.
Угу.
Я вважаю, що основне правило – це любов до вітчизни, до тієї землі, де ти народився, де ти виріс, до своїх предків, до минулих поколінь і до звичаїв, які вироблені нашими предками. Перш за все, я вже сказав, це любов до вітчизни, до її реальної історії, до корінного народу, до звичаїв і традицій. Я вважаю, що титульна нація і корінний народ – це слова синоніми.
І різні інсинуації, політичні мотивації навколо пояснення, що таке корінний народ, у мене не виникають.
Угу.
У мене однозначне сприйняття, що корінна нація і титульна нація і корінний народ – це одне й те саме. Так, на нашій території проживає багато інших меншин. От Козацький кодекс честі співвживався з усіми малими націями, народностями.
Угу.
Якщо його це розуміли, дружньо вживався. От. І от інсинуації навколо цієї теми, хто корінний народ, хто корінна нація, я вважаю, вони просто політично видумані. По-друге, науково вже доказано ДНК-генеалогією, що більшість проживаючих на території України, абсолютна більшість, це і є корінний народ і титульна нація. Я думаю, що тема ДНК-генеалогії, вона відома у всьому світі, вона науково досліджена, доказана і вона сьогодні абсолютно вірогідна.
Ну, добре, ми зараз з вами розмовляємо про все ж таки питання землі, і ви зараз торкнулися теми корінного народу. Трішки більш докладно, як це взаємопов'язано. Це ми вже переходимо у 2024 рік, коли користування землею фактично можливо будь-кому, хто там заплатить відповідні гроші. Чи все ж таки ви спеціально торкнулись теми корінного народу і землі в цьому контексті?
Я взагалі торкнусь не тільки цієї теми, я торкнусь статей Конституції,
Угу.
в яких чітко прописано. І от стаття 13, я буквально дослівно її зачитаю.
Угу. Да, ну, будь ласка, да.
В статті 13 записано: земля, її надра, атмосфера, повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктом права власності українського народу. От чому я в контексті корінного народу це сказав і титульної нації, якої більшість.
Угу.
Це власність народу. А раз власність народу, то наступна стаття, 14, доповнює 13.
Угу.
Вона говорить: земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. Напрошується одне логічне питання. То чи є в нас держава, чи її немає?
Зовсім логічне. І воно, це питання турбує більшість населення. Воно замовчується в засобах масової інформації, але воно турбує. Повірте мені, я спілкуюся з народом в різних регіонах.
Угу.
І на заході, і на сході, і на півночі, і на півдні. Люди вже почали раніше задумуватися, а зараз вони стурбовані. І стурбовані не просто так, а стурбовані по, як кажуть, по-настоящему стурбовані.
Угу.
Завтра ми можемо залишитися ніким на цій землі. Це просто відчувається. Я не випадково сказав і за корінні народи, і за ряд цих питань супутніх. Про це необхідно обов'язковому порядку пам'ятати. Я вам скажу, пропрацювавши десятки років на землі, сьогодні з болем у серці я, проходивши по полю, бачу, що робиться на полі. Це мертві поля, на яких не побачиш ні жучка, ні черв'ячка, ні пташки. Кругом одна хімія. Хімія і битва за прибуток, погоня за прибутком.
Угу.
Незрозуміло чиїм. Ну люди вже ж прозріли, розуміють, що це не наші прибутки, не народні прибутки.
Угу.
Тому якраз це саме і дуже хвилює людей. Відповіді на це ми не бачимо. Не бачимо відповіді. Наша країна – це держава у самому центрі Європи. Вона має дуже багаті ресурси чорноземів. Біля 25% чорноземів світового запасу високої якості знаходяться на нашій території. На території в межах 91-го року. Щоб правильно розуміли
Ну, ми ж інші території. <laughs> Да.
підходи території в межах 91-го року.
Угу.
Тому <clears throat> наша країна, маючи такий спадок, який прийшов нам від минулих поколінь, повинна дорожити цим спадком, а не торгувати нею землею.
Угу.
Сьогодні, як я вже сказав, що мертві поля є, і спеціалісти розуміють, що таке після оранки, після дощу, який відбувся, на оранці стоїть земля. Це мертва земля.
Вона, родючість підтримується не за рахунок гумусу, це поживної частини ґрунту, а за рахунок хімічних елементів, якими кидають бездумно. Але ж це безкінечно не може продовжуватись. Ви подивіться сьогодні, у річках навіть жаби не кумкають. А чого? Бо їх мало стало. А чорногузи наші де поділися? Є, але не та кількість, яка була ще 10-20 років тому. Нема кормової бази. Жаб нема, тому що попадає вода з хімією, з хімії попадає в річки, і мертві стають і річки. Це вже екологія в повному вираженні цього слова. Не займаються у нас цим питанням. З погоні за прибутком у нас цим питанням не займаються. Про якість тієї землі, яка на Україні знаходиться. Еталон родючих чорноземів, український чорнозем, і цей еталон знаходиться в Брюсселі. Тобто на наші сільськогосподарські дії рівнялися на Заході, а тепер ми чомусь рівняємося, незрозуміло чому. Землю перетворюють у товар, поставили під сумнів взагалі нашу трудову діяльність і наші результати. Я вам тільки що розповів про економічні форми управління. А зараз ми являємося недолугими. Нас вчить приклад. На нашій території, в тому господарстві, де я працював, був міжнародний семінар. Після мене вже, не при мені, після мене, де приймали участь 28 країн. Із Канади і з Штатів дивувалися. Вони приїхали для того, щоб нас навчити, а прийшлося вчитися в нас.
Це 90 роки.
У тому підприємстві, де я працюю. Я за кордоном багато разів був, бачив і не вважаю, що там основа основ практики діяльності в сільському господарстві. Основа все-таки наша. Її треба не запускати, не забуватися про неї, а її вдосконалювати. Один з елементів вдосконалення я вам вже назвав. Землю перетворюють у товар по сценарію і замовлення, я відчуваю західної корпорації, вона незабаром не нашою стане. Можливо, будуть якісь підставні особи, але вона буде не нашою. І саме головне, що результат діяльності на землі буде не наш. Працювати буде не на благополуччя нашого народу, а на карман корпорацій. Я по-іншому це не бачу.
Все, що відбувається навколо земельного питання, так званого, воно замовне. Всі вже люди це розуміють. І народ не делегував ні президенту, ні Верховній Раді, не делегував питання стосовно продажу землі. Навпаки, в Конституції чітко записано. Цей фактор продажі землі на сьогоднішній день я вважаю злочинним, оскільки він йде в протиріч з Конституцією, з намірами основної маси народу і взагалі з благополуччям народу. Він не працює на благополуччя народу, працює на чужі інтереси. Тому, <clears throat> закінчуючи, я можу сказати таке. Земля, наша земля, матінка, є надбанням усього народу, а не окремої жменьки зацікавлених осіб. Тобто надбанням усіх громадян України. І в першу чергу титульної нації і корінного народу. Усі ми маємо однакове право володіти нею. І крапку поставити в цьому питанні я хочу такими словами. Вітчизною не торгують.
І <clears throat> я вам дуже дякую, пану Владиславу, за ваші відверті відповіді, за коментарі. І на завершення все ж таки хотів би почути від вас, якщо ви готові і, можливо, знаєте якісь перші кроки, які, на вашу думку, потрібно зараз зробити в умовах повномасштабного вторгнення, якщо ми розмовляємо і кажемо про саме землю. От що б ви запропонували?
Я б запропонував поставити на паузу продажу землі до закінчення всіх цих подій.
Тобто на цей закон накласти мораторій
Покласти мораторій, а далі спитати у людей, у народу через референдум, як далі працювати з землею.
через референдум, угу. Через широке обговорення.
Період військових дій незрозуміло, що захищають наші солдати і військові.
Угу.
І кого захищають, і чиї інтереси. Не власні інтереси. Тому поставити на паузу, зробити мораторій, а не спішить під цей шум, під цей хаос вирішить корисні питання зовсім не наших інтересів. От у мене така відповідь буде на це питання.
Дуже вам дякую. Ну, а вам, друзі, раджу подивитися, послухати думки пана Владислава і, відповідно, будемо вдячні за ваші коменти, за поширення, за реакцію. Давайте разом думати про те, що робити з нашою землею і як з нею поводитись. Дякую.